Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Ну що ж, один матч залишається зіграти в цьогорічній Лізі чемпіонів. Фінал 1 червня в Лондоні. На цьому тижні у нас визначились ті, хто туди відправиться, тобто фіналісти. До вашої уваги огляд повторних півфінальних матчів. Розпочинаємо з Франції. Парі Сен-Жермен проти Борусії Дортмунду. Відразу оперативно пригадуємо, що тиждень тому Борусія вдома завдяки голу Фюлькруга здобула перемогу 1-0. Ну і також відзначаємо, що з того часу ПСЖ поєдинків не проводив, пропускав матч чемпіонату Франції. Тобто цілий тиждень команда планомірно готувалася до ось цього матчу відповіді. Подібна ситуація була і перед відповіддю проти Барси, і там, пам'ятаємо, вдалося відігратися. Тому, звичайно ж, прихильники клубу були оптимістично налаштовані. 1-0, нібито перевага незначна, але при цьому стратегічна, тому що ПСЖ потрібно було відігруватись, але потреби з перших секунд великими силами йти вперед не було. Саме тому за перші півгодини, по суті, голкіпери команд були безробітніми. Так, напруга була, удари були, але в основному або м'яч летів повз ворота, або не становив загрози для голкіперів. Ну а першим, хто вступає в гру, стає голкіпер ПСЖ Доннарумма на 37-й хвилині. Після неймовірно швидкої контратаки від Дортмунда пробиває Адеємі, але італійський кіпер ПСЖ на місці парирує удар. По суті, перша небезпека від ПСЖ була на початку другого тайму, на 47-й, хоча і тут ніякої роботи від голкіпера Дортмунда не було, тому що Заїр Емері пробиває в стійку. Це номер один. Їх було, до речі, в цьому матчі багато. Але до стійки номер 2 відбувається подія, яка суттєво закручує інтригу в даному протистоянні. На 50-й хвилині кутовий у Дортмунда Юліан Брандт точно подає, а Матс Хуммельс високо вистрибує 0-1. Зрозуміло, що після цього пішов справжній штурм від ПСЖ. В деяких ситуаціях Борусі навіть довелося грати відверто на відбій. 60-та хвилина. Стійка номер 2 цього разу пробиває Мендеш за меж штрафної, ну а на 65-й Дембеле збивають на лінії штрафної. Але ж лінія штрафної – це штрафний майданчик. Щоправда, італійський арбітр Орсато каже, що за міліметр до штрафного майданчика було порушення і замість пенальті дає лише штрафний удар. По суті, лише на 80-й хвилині вперше в цьому поєдинку робить сейв голкіпер Дортмунда Кобаль, коли парирує м'яч після удару Мбаппе. Той же самий Мбаппе на 86-й влучає в каркас воріт, саме в поперечину, пробиваючи з меж штрафної. Ну а за 2 хвилини по цьому на 88-й чергова поперечина. Цього разу б'є з-за меж штрафної Вітіння. Загалом за два поєдинки проти Дортмунда 6 влучань в каркас воріт.
Але це ж футбол, тобто далі проходять ті, хто забивають голи, а не влучають в каркас воріт. А Парі Сен-Жермен, незважаючи на більш ніж 30 ударів в даному поєдинку, жодного голу так і не забив. Хоча було компенсовано 4 хвилини, і на першій Кіліан Мбаппе падає в штрафному майданчику Борусії. І відеоповтори показують, що там, скоріш за все, було притримування, але італійський арбітр вирішив пенальті в даному поєдинку не призначати. До речі, він плакав по завершенні гри, чи то по причині того, що не призначив два майже чисті пенальті, чи то по причині того, що це був його останній матч як арбітра в Лізі Чемпіонів. 0-1 Борусія у фіналі Ліги Чемпіонів сезону 23-24. Ну а Парі Сен-Жермен знову буде задовільнятись виключно титулами на внутрішній арені. Таким чином, Боруссія Дортмунд унеможливила фінал Парі Сен-Жермен Реал, фінал, можливо, на який багато хто очікував, тож подумалося, а хто зна, можливо, у нас буде дер Класікер у фіналі. Все це діло подумалось перед матчем відповіді між Реал Мадридом та Баварією. Пригадуємо, що тиждень тому у Мюнхені була зафіксована нічия 2-2. Безумовно, якби сьогодні ще й досі діяло правило виїзного голу, Баварія б змушена була забивати, а так, по суті, все розпочиналося спочатку. Єдине, що цього разу на полі Реала, який, нагадаю, на вихідних став чемпіоном і однозначно був в піднесеному настрої. Команди розпочали поєдинок доволі жваво, вже до 13-ї хвилини обмінялися моментами. За Баварію шанс був у Гнабрі, ну а на 13-й за Реал Вінісіус пробиває в стійку воріт. Також звертаємо увагу на подію, що трапилась на 27-й хвилині, це заміна. Через травму був замінений Гнабрі, ну і на поле виходить Альфонсо Девіс, якому давно пророкують перехід саме у Реал Мадрид. Також не без шансів для Гаррі Кейна в першому таймі, але підстрахував Лунін. Загалом же ж перша 45 хвилинка без голів. На секундочку навіть подумалося, що може бути 0-0 та серія післяматчевих пенальті, тобто команди будуть діяти обережно. Але от на початку другого тайму Жуніор, зокрема, підходячи подавати кутовий, заводив публіку: давайте підтримуйте. І вони підтримували, єдине, що напідтримували на гол Баварії. На 68-й хвилині гості відкривають рахунок. Контратака від мюнхенців, Гаррі Кейн зі своєї половини поля запускає на лівий фланг Девіса, той вривається в штрафний майданчик Реала і з лівої перекладає на праву та пробиває в дальній кут. Удар був точним та потужним, Лунін не врятував, 0-1. Не втрачаючи ні секунди, відразу Карло Анчелотті робить подвійну заміну, зокрема випускає Модріча та Камавінгу. Ну і ще одна подвійна заміна від нього була уже на 81-й хвилині, коли випускає Діаша та Хоселу. Хоселу, якого Реал перед початком цього сезону орендував лише за $500 000 у Еспаньола, що зараз знаходиться в Сегунді. І цей самий Хоселу рятує Реал.
Щоправда, забиває не без допомоги того, хто кілька сейвів все ж таки в цьому поєдинку зробив, мова йде про Нойера. На 88-й хвилині Нойер ловить м'яч після удару Вінісіуса, але буквально на секунду його випускає, і Хоселу тут як тут на добиванні 1-1, можливо, екстратайми. Хоча відбулася подія, після якої, я думаю, багато хто згадав 99-й рік та фінал Манчестер Юнайтед Баварія, тому що Реал вириває перемогу. На 90-й хвилині кутовий у вершкових, м'яч довгенько знаходився в штрафному майданчику Баварії, простріл від Рюдігера, і той же ж саме Хоселу забиває 2-1. Щоправда, відразу всі подивилися на лайнсмена, і той піднімає прапорець офсайд. Але 2 хвилини дивилися відеоповтор і таки зарахували цей гол, і Реал хоч із запізненням, але почав святкувати забитий м'яч. Але це ще був не кінець Баварії, тому що це була лише друга компенсована хвилина, а їх було компенсовано цілих 9, а грали цілих 14, тим не менше Баварія таки не забила. Реал продирається до фіналу, як він це любить і вміє. Продирається, продирається, а потім у фіналі просто здобуде переконливу перемогу. Побачимо. Реал Мадрид проти Борусії Дортмунд, 1 червня, Лондон. Обов'язково будемо оглядати той поєдинок, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.